Привіт, мої дорогесенькі! Привіт! сьоме січня. Я вже на зв'язку з вами. Не хотіла виходити, думаю, мабуть, цей, мабуть, зроблю вихідний, але ні, все щось роблю. Думаю, ну як же ж я вам не покажу. Вже так звикла, ви вже як моя родина. Тому показую, показую. Готуємо сьогодні суп з фрикадельками. Картопелька, фрикадельки і зараз добавлю, мабуть, якісь такі дрібненькі макаронні вироби. Маленька там в мене є дрібненька вермишелька така, додам. Діткам повинно сподобатися. Так, це чайничок, чайок зараз чи каву. Так, тут риса залишилося трішки, вчора готувала. А це ось, мабуть, пожарю котлеток, залишився фарш. Так, що буде сьогодні супчик? Чоловік пішов на роботу, а ми з племінницею збігали в магазинчик, там вона дещо собі придбала, а то показувати не буду. А я взяла ось ще до супчика сирні такі булочки тут. Сирку багатенько, вони люблять такі булочки, такі апетитні, смачненькі. Це трішки ковбаски, може там пізніше на бутерброд дві філешки щось буду готувати. Та їсти повно ще, шашлик залишився, блинчики залишилися і солодкі, і солоні, так що он з чайком можна їсти на цілий день сьогодні вистачить, тому більше готувати сьогодні нічого не будемо. Подивимось, можливо, щось вечором, можливо, щось ще на вечерю придумаємо, якщо що вони захочуть, то вже буде видно. Ось такі макарончики маленькі дітки вибрали. Зараз додам. Діти сьогодні вже самі попросили, ми хочемо вже щось гаряченького, щось жидкого. Так що готую. Готую. Простий, простий супчик, нічого такого. Так, вистачить отак. Ось такий в нас, ну не обід, а можна сказати, пізній сніданок. Бо вже одинадцять годин. Так що гаряченьке. Дітки сьогодні довго спали, відпочивали. Отак. Все, ідіть їсти, діти. Так, кормлю своїх улюбленців.
Бери, їж. Їжте, пийте. Що сьогодні така погода знову, весна в нас. А я, а я засипаю. Взагалі не можу відкрити очей. Так спати хочеться. О. Так, ще щось і трішки при... приболіла. Смачного вам. Усім подавати треба вже, да? Гризуть поїлки. Пийте, їжте, кролюньки. О, як вони люблять питки. Не тільки їстки, а й ще й питки люблять. Пий, пий. Щас ще зерничка насиплю. Зараз і до тебе черга йде. Зараз, чекай, чекай. І тобі сиплю, і тобі сиплю. Виглядаєш. Що там у вас, дівчата, порядок? Їжте. Чого ви боїтеся? Якась, мабуть, курочка почала під'їдати яєчка, бо дістала яйця, а вони мокрі такі всі у яйці. Ну, видно, мабуть, якась почала клювати. Давно такого не було. А це бачу в гнізді мокре, мокре. Яйця такі грязні, да. Так що, мабуть, завелася така в нас. Потрібно тепер слідкувати, яка, і прибрати її пошвидше, а то не діло, зовсім не годиться таке.
Це ось трішки залишилося фарш, робила суп з фрикадельками, залишилось фарш, думаю, ще ось декілька котлеток посмажу. Без нічого, просто так. Ні паніровочних сухарів не брала, ні муки, нічого так. Думаю, зроблю на цей раз. Просто фарш філейний, цибулька, спеції і все, більш нічого. І цибульку я терла на терку і все. Навіть не шматочками порізала. О, все. Та буде он якийсь гарнір ще підварю і буде діткам он. Та й чоловік з роботи, та їсти повно, аби тільки їли. Будуть смакувати. Зараз жарю, а потім хочу на вікні там трішки прибрати в кухні. Зараз вам покажу і розкажу про свої плани. Поки котлетки жаряться, я хочу тут ось хочу повитирати, прибрати сухе листя там з квітів, витерти підвіконник. А це ж ось вам покажу, у мене ж різдвяник також є. Є, ось дивіться, які він бутончики нарощує. Так я оце боюсь, не знаю, його, мабуть, не буду чіпати, бо якщо його займати, то він такий, наче трішки й вологий. Бо якщо його займати, він же може скинути бутони. Я дивлюся, ме... дивлюся я канал пані Надійки, то в неї там багато таких різдвяників, в неї така краса, така краса. Не те, що в мене, звісно, то вона говорить, що їх не, не можна чіпати. І я, мабуть, не буду його чіпати, а так кругом нього трішки там помию, повитираю, і хай він, щоб хочу, щоб зацвів. І там он скільки бутончиків. Так. Зараз цей то візьму, цей трішки он підв'яв щось у мене. Треба полити, полити і, мабуть, його одрізати, потрібно посадити росточок, бо щось в мене оце вони ростуть, ростуть, потім пропадають, то треба відсаджувати.
В інший горшечок. Так. Цей також щось не дуже. Так, зараз полю, хай стоять, не буду чіпати. Зараз отам повитираю грязюку. А ці можна, ці зараз поприбираю звідси. Так. І ось розрісся який. Це білий. Це біла, кажу, білий, ну, білий, біла квітка. Пеларгонія. Оце рожева, а оце червоний. І ось білий також. А оцей не пам'ятаю, який навіть. Будемо бачити. Так, а оце, а оце. Чи тут щось росте, чи ні. Це коли королівська пеларгонія, ну щось вона не хоче в мене взагалі рости. Зараз полю її. Подивимось, може ще відросте щось тут. Отак от. Доглядаю трішки, подоглядаю трішки за квіточками. Зараз витру підвіконник, бо вже грязненький. Так, трішки і пообриваю сухі листочки. Таке, щоб було приємно дивитися. Так, хочу отакі ось сухенькі листочки пообрізати. Друзі, підкажіть, будь ласка, знаю, що мене дивляться гарні господиньки. Підкажіть, будь ласка, як ви підрізаєте свої пеларгонії? Чи ви зовсім зрізаєте, чи залишаєте так, як у мене? Напишіть, будь ласка, в коментарях, порекомендуйте, як краще зробити. Мені, я люблю оце весною, потім їх отак понарізаю черенків, і весною я висаджую їх у якесь кашпо, і щоб вони, і потім вони влітку в мене так гарно, гарно квітнуть дружно, різними кольорами. А оце ж на зиму заношу їх сюди і не знаю, оце як їх краще, чи обрізати їх прямо під корінь, і вони відростуть нормально. Не знаю, що з ними краще зробити, чи хай чи так залишити їх. Підкажіть, будь ласка, дівчаточка, як краще. <clears throat> Хочеться ж і зберегти.
А ще подобається, як тут квітне все, також дуже мені подобається. Так, зараз я полю, ще хочу піддобрити трішки. У мене там універсальне добриво купила. Хочу їх удобрити. Потрішки небагатко. О, отак, щоб було і красиво, і доглянуто. О, можливо, їх отак пообрізати, і вони відпустять також свої паросточки. Не знаю, не знаю, як краще. Порадьте, порадьте мені. От так ось. Так, зараз ще помию тряпочку. Ще хотіла вам розповісти, хто мене вже давненько дивиться, той бачив, що я садила базилік. Садила базилік, він так гарненько зійшов. Паросточки, я ж його відкрила. Все було добре, але без досвічування, звісно. Без досвічування він у мене пропав. Я його й пересадила, там два паросточки в мене залишалося, але я зрозуміла, що без підсвітки діло не бу-, діла не буде. Тому ось хочу на днях попросити свого чоловіка, щоб мені зробив такий невеличкий стілаж якийсь, туди лампу поставимо і вже спробую, спробую вже з підсвіткою. Хочеться дуже мені його посадити. Так що, що в мене вийде, буду вам все показувати. Ось приберемо вже ялиночку скоро і тоді поставлю туди стілажик. Не знаю, можливо, і не там, десь, десь придумаю, поставлю стілаж і вже там з підсвіткою, звичайно, буде, мабуть, більше користі, піде діло краще. А то без підсвітки, звичайно, зараз ще такий період, то в мене нічого не вийшло. Ну нічого, буває і таке, це, це все, як то говорять, це все дрібниці. Так, ставлю цей гарненько. Хто тут іде до мами? Дівчатка? Ви скучили вже?
Дуже.
Що ви бажаєте?
Дать тобі. Ти по оптовому тебе белес, да?
Кажу, ну да, що його бігать за.
Ой. Закривати тобі?
Да, поки що прикрий.
Так, а ці ось, це, це просто я отак була нарізала гілочок пеларгонії. Це біла, по-моєму, да, біла. З оцієї, з оцієї, з оцієї великої я її трішки обрізала і сюди натикала, і воно так в мене кущиком гарненько прийнялося. Ну, думаю, що збережеться до весни. Хочеться, хочеться зберегти, щоб тоді весною насадити собі на вулиці багато-багато різних квітів. О, все. Так, а тут же ж хочу акуратно, щоб не чіпати цього, цього різдвяника, щоб не чіпати. У нас оце тут на підвіконнику дуже плісняви багато, звісно, бо у нас ця кімната не опалюється. На жаль, на жаль, кухонька наша оця не опалюється. Потрібно буде сюди щось робити або врізати батарею, але це все згодом зробимо. Так що не знаю, або будемо врізати батарею, або щось перебудовувати. Ну, буде видно, щось треба, щось потрібно буде зробити. І тому, як тут нема такого опалювання, то оце ж і сиріють кутки, пліснявіють. Звісно, не дуже це добре. Те, що по догляду незручно, а те, що, звісно ж, взагалі для будинку це не дуже добре. Тому потрібно щось думати, щось придумувати. <clears throat> Так. Та що там придумувати? Ідеї. Ідей багато, аби було кому реалізовувати і як їх і чим, чи з чим реалізовувати. Так. Так. І цей поливаємо, і цей поливаємо. Попідсихали. Тут їм добре, прохладненько, але потрібно дивитися і не часто їх поливати, бо як перелю, потім можу, потім можуть позагниватися, бо тут взагалі кімната ж така прохладна в нас. Так, отак буде тут поки що так. Так, все. Все, вазончики помила, полила, почистила тут все. Хай ростуть. Уже вечоріє, завішу шторку. Так.
Завішую. Там на градуснику в нас плюс вісім. Теплота. Отак ось. Все. Шторку завісила. А вам хочу, мої любі друзі, подякувати, що зі мною, що дивитеся нас. Дякую вам, що ставите вподобаєчки, пишете коментарі. Дуже мені приємно. Так що дякую, дякую вам, мої дорогенькі, за теплі слова, за підтримку, за поради. Дуже вам вдячна. Так що всього вам і вашим сім'ям, всього доброго, всього теплого, всього найкращого. До зустрічі, мої любі, до зустрічі, до нових відео.